Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні, Росії! Слава! Значення слів, звуків. Звук – це сила, яка структурує простір, це яка сила. У своїй книзі, новій книзі «Відьмак у великому місті. Війна і перемога». Хто з вас прочитав, то є не просто книга, то є фактично великий обряд. Великий обряд по активізації нашого народу, по пробудженню нашого народу, по очищенню нашого народу і нашої землі. Активізація шляху до перемоги України, світла і правди. І кожен, хто читає цю книгу, то ті обряди підсилює своєю думкою, підсилює своїм духом. Фактично підсилює у 7 разів, як то було зазначено вченими, ще досліджено ще на початку ХХ століття. Тож ви не просто читаєте і розважаєтеся, регочете разом з відьмаком, жартуєте разом з його хлопцями-харцизяками і дівчатами, чарівничками. А ми разом творимо нову реальність. Тому так важливо, власне, тому так важливо було створити ту книгу. І це не просто текст, а там все просякнуто силою, знаками, символами. Починаючи з фону кожної сторінки, з титулки і кожна ілюстрація. Кожна ілюстрація – це витвір, в який вкладено. Вкладено душу, мою душу, мій дух, вкладено силу, це в потоках богів творено. І коли ми то дивимося, ми відчуваємо, як то вже воно живе, воно навіть не то, що оживає, коли ми дивимося, воно живе. Та книжка жива. І тому її так приємно читати. Я знову і знову повертаюся до неї. Знову і знову додаю якісь ілюстрації, якісь фрази, якісь абзаци. Ось там нещодавно на днях додалася згадка про мою матір. Там, а то якось там більше про бабцю. І то не просто згадки, спогади, це все сплітається в один великий образ, одну велику ідею. Одну велику ідею. Ну йди, йди, йди сюди.
в одну велику ідею. І то, власне, тому так важливо було створити ту книгу. Власне, тому і почав творити, аби пришвидшити ті всі процеси, бо ми бачимо, що як воно гальмується. Крок вперед, крок назад, крок вперед, крок назад. І щоб пришвидшити, власне, ті процеси, то сів творити ту книгу. І тепер кожен, хто долучається, читає її, оглядає її, дивиться, в кому резонують ті ідеї, ті слова, ті думки, ті образи, ті картини нашого буття, то кожен підсилює в 7 разів. Ну, а хто має великий рівень посвяти, там від 3-го і вище, то і в 11 разів підсилює силу того, то кажу, то навіть не книга, то виходить як великий обряд, великий один єдиний обряд. І вже кілька десятків людей, ну, хтось вже прочитав, хтось почав, хтось починає. Тож, власне, будемо дивитися, як воно проявляється. Я вже бачу, як воно вже починає проявлятися. Воно вже починає жити. Ось, тож долучайтеся і будемо разом це підіймати, ту силу. Силу і славу народу нашого. <clears throat> Ось так от. Тож, аби якомога швидше, якомога легше очистився народ наш і відродився у силі й славі своїй, то ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього. Дана матінка, прийди, водою живою небесною, душі наші, народ наш і землі наші омий, кривдників лиходіїв змий, кривду, біду, злиднів, напасті в житті наші вийми. З Ладою Богородицею, Сварогом Батьком Перуном, богами рідними Спасом роду русинського. Прийдіть до народу нашого, силами своїми народ наш пробудіть, силами своїми народ наш осініть, силами своїми народ наш наділіть, силами своїми народ наш захистіть, воїнів наших захисників, захисниць України, Руси православної, і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій.
Світом Перуновим огорніть, щитом Сварога заслоніть, силами своїми благословіть, силами своїми наділіть, силами своїми осініть, аби палав ладовик святий, вогнем любови, вогнем радости, вогнем віри, вогнем слави в кожній чарі їхній. Хай буде так, слава рідним богам, слава. Най буде так. І так буде. І так буде.
Стійте, не виключайте, зараз ми з вами будемо ще говорити, як цю пісню грати. Тож, мене звуть Таня, зараз ми будемо розбирати, як грати пісню.